Ситуація в зоні АТО залишається складною. Розпочинаючи з 18:00 в напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, 4 рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» 5 разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити 4 рази вели вогонь по Кримському, Щастю, Вільховому. З БМ-21 «Град» вони обстріляли Щастя. У напрямку Донецька артилерія противника обстріляла наші позиції в районі Тарамчука, Пісків, Миколаївки та Новотроїцького. Крім того, бандити стріляли по мирним населеним пунктам. З артилерії та реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Піскам, а з мінометів по Красногорівці. На Маріупольському напрямку з артилерії та мінометів вони наносили удари по Павлополю, двічі по Чермалику. Наші військові впевнено стоять на своїх позиціях, щоразу наносячи противнику удари у відповідь та подавляють вогневі точки артилерії та мінометів.
Покладання квітів та хвилина мовчання. Так розпочалась церемонія біля Аскольдової могили. Країна пам'ятає своїх героїв, які намагалися зупинити напад 4000-ї армії більшовиків.
Будемо приходити на це святе місце для того, щоб вшанувати пам'ять молодих захисників Української Народної Республіки, юнаків, що віддали життя за свободу і незалежність рідної української землі.
Минуло сторіччя, але події повторюються. Незалежність України знову під загрозою. Знову гинуть патріоти, які боронять терени нашої батьківщини. Як це не сумно визнавати, за роки незалежності одна із найсильніших армій у світі була знищена.
Ми успадкували від Радянського Союзу військове угрупування чисельністю до мільйона людей, 6,5 тисяч танків, 1,5 тисячі літаків і навіть 2,5 тисячі одиниць ядерної зброї. Бо коли 1 березня Рада Федерації Російської Федерації проголосувала за введення в Україну російських військ, виявилося, що на той момент Україна могла виставити проти найбільшої армії на континенті Лише 6 тисяч боєготовних воїнів.
Тож чисельність нашого війська планується збільшити до 250 тисяч. Також ті, хто служитиме в зоні АТО, отримують додаткові винагороди та виплати.
Солдат не просто несе службу в зоні, який не просто несе службу в зоні антитерористичної операції, а безпосередньо, згідно бойового наказу, приймає участь в бойових діях, буде мати виплати 1000 гривень за бойовий день. І я дякую уряду за прийняття цього рішення. Також наші хлопці будуть отримувати винагороду за кожний підбитий танк, БМП, за знищену артилерійську систему. І вважаю, що це є дуже справедливим рішенням.
Під час церемонії двом воїнам президент України вручив ордени за мужність. Саме такі люди мають бути взірцем для молодого покоління.
Знаходжусь в зоні АТО, тому, напевно, за ці заслуги воював. Згоден, що потрібно нагородити всіх, бо чимало хлопців заслуговують на дані нагороди. Але, наскільки я зрозумів, на даний момент я являюся аспірантом Інституту технічної теплофізики. І саме призначенню цьому дню виділили хлопців, які воюють як студенти чи аспіранти, оскільки нас дуже мало.
Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції напружена. Внаслідок активізації дій незаконних збройних формувань, які розпочались з 15 січня, а інтенсифікація обстрілів розпочалася зразу після Нового року з 2 січня, українські збройні сили були вимушені провести ряд операцій щодо стабілізації обстановки. Результатом цих операцій стала стабілізація обстановки на Донецькому напрямку, де нам вдалося в районі населених пунктів Оленівка, Південніше Донецька, а також в районі Піски Авдіївка, це район Донецького аеропорту, обстановку стабілізувати і зайняти ряд вигідних для нас позицій, які на сьогоднішній день дають нам можливість повністю здійснювати контроль над територією, де розміщується Донецький аеропорт.
Олександр Григорчук – викладач фізики в технічному коледжі. Як тільки отримав повістку, чоловік одразу прийшов до військкомату. Каже, що морально вже був готовий до мобілізації, тому особливо не хвилюється. Бентежить Олександра лише перспектива надовго розлучитися з близькими.
Кожна людина, яка розстається зі своїми рідними, близькими на якийсь певний час, вона хвилюється. У мене є таке також хвилювання, але я знаю, що я повернуся. Це саме головне. І всім бажаю хлопцям, щоб також повернулися. Разом ми переможемо.
Мобілізація проходить без особливих проблем. Випадків, коли б громадяни відмовлялися з'явитись у військкоматі, поки що не було, розповів військовий комісар Деснянського району міста Києва Юрій Максимів. Також він радить, отримавши повістку, не панікувати та не спаковувати речі відразу, а просто зібрати відповідні документи.
Необхідно просто взяти військовий квиток, паспорт. Якщо немає військового квитка, будь-який військово-обліковий документ, який видавався, там, довідка, посвідчення тимчасове, паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер. Потрібно знати свою групу крові і резус-фактор. Якщо є водійські права, бажана категорія С, брати з собою водійські права і можна взяти дипломи про освіту. Це все буде враховуватися під час бесіди і для комплектування команди.
Вже третю партію мобілізованих відправляють із цього військкомату. Вояки у навчальних закладах пройдуть відповідну підготовку, тренуватимуться не менше 2 місяців.
Міністерство оборони України спільно з Міністерством науки та освіти ініціювали проведення круглого столу, на якому обговорили деталі співпраці оборонного відомства з усіма навчальними закладами. Сторони домовились якнайшвидше відновити у школах предмет «Захисник вітчизни», а матеріальну базу профтехучилищ використати для підготовки молодших командирів для Збройних сил.
Я сьогодні говорив про те, що є досвід, ми повинні подати сигнал суспільству. Як ми формуємо Збройні сили? За яким досвідом? Чи ми беремо систему Ізраїля? До речі, там формуються вже молодіжні батальйони і проводять відповідне навчання, відповідну підготовку, а потім продовжують удосконалювати свою майстерність. Мені здається, що такий досвід був би непоганий, і при тому, що там армія формується із числа резервістів, із тих, хто безпосередньо несе службу, але дуже швидко можуть вони залучити резерв до виконання бойових завдань.
Шукали також можливості підготовки цивільних IT-спеціалістів, операторів управління безпілотниками, водіїв, слюсарів та механіків для Збройних сил. Потреба у таких фахівцях виникла вже давно, адже за цей напрям мали відповідати ЦОУ та громадські організації. Та через їхній занепад і бездіяльність допризовну підготовку молодь не проходила.
Дуже багато зараз кадрів, які проходили військові кафедри, які проходили службу в Збройних силах, які сьогодні приходять на передову, повірте, вони абсолютно не готові нести військову службу. І розуміючи те, що їм в руки дається певна техніка, і не пройшовши оці випускники кафедр, не пройшовши полігонів, ці так звані піджаки, які отримують в руки цілі підрозділи і завтра їх ведуть в бій, вони їх ведуть відверто на смерть.
За результатами зустрічі буде створено координаційну раду. Вона допомагатиме цивільним навчальним закладам перелаштувати роботу для потреб армії. Представники влади уже готують законодавчу базу. Вчителі та педагоги займаються пошуком військовослужбовців та учасників АТО, які зможуть навчити молодь військовій справі відповідно до сучасних вимог.